Ho, ho, ho!
Добрий вечір, добрі люди. Хай вам щастя доля буде. Не на день, не на рік, а на довгий-довгий вік. А хто знає з вас хлоп'ята, яке нині у нас свято? Так, звичайно, молодці. Всі у класі тут знавці. Знають всі навколо і дорослі, і діти, що добрішого святого не знайти на світі. Бо хто добрі справи робить, молиться до Бога, тому світло завжди життя буде дорога. Діточок усіх на світі Миколай згадає, їм дарунки із небес щиро посилає. Та для того, щоб усе, що ти хочеш мати, треба добрим завжди бути й людям помагати.
Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, щоб зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая.
Якщо чуєте ви дзвін, кришталевий передзвін, поспішайте на чудову площу нашу ялинкову. Нині святий Миколай в український прийшов край. Всім, хто чемний був весь час, він даруночки роздасть.
І дорослі, й дітвора, розпочнеться ось дива, все лишайте, поспішайте, часу задарма не гайте, у святу зимову пору із Божого раю двору Миколайко виїжджає й дуже-дуже поспішає.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Кілька годин дружньої роботи, і сніговик-поштовик готовий.
Тихо-тихо сніг лягає, диво свято наближає. Новини в мене просто диво, про все розкажу вам правдиво. Я бачив небо чисте-чисте, в них янголів, напевно, з 300. Співали янголи пісень, я помагав їм, дзінь-зелень. До нас приходить святий Миколай, сніжинки, казковий портал відчиняй.
Знов затихло, сяють зорі, місяць човником пливе, а ліс не спить, дрімає. Миколая виглядає, ми йому допомагаєм, пошту вправно доставляєм та пакуєм подарунки, кольорові пакунки.
А у нас свято веселиться, а на небі метушня.
В цей вечір гарний та казковий, чарівну звістку чути час. Святий Микола вже в дорозі, та поспішає він до нас. Все про всіх він добре знає, та за добро нагороджає. Несе дарунки дітям чемним, а неслухняним щось неприємне.
Ой, холодна тут зима, в пеклі холоду нема. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. Оце б зараза смоли горячої. Та де її взяти? Можливо, у когось із вас є? Часу гаяти не стану. Прутиків швиденько я назбираю для нечемних діточок, тих, що не знають слова допомагати, знають лиш в комп'ютери грати.
Різки замість цукерок? Ні, таке ніхто не замовляв. Я листи до Миколая нишком всі перечитав. Замовляли там цукерки, телефони та сігвеї, ще путівки, лего, ляльки, м'ячі, гітари та скакалки. Бідні діти, що сказати, зіпсує чортяка свято. Але ж янгол усе бачить, допоможе та пробачить пустощі малі малята і рознесе добро хатам.
Не турбуйте, слуги Божі, сніговик вам допоможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю, я святому Миколаю. Ще хвилинка, діти, й між вами тут стане Миколай святий, він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій, яка радість, який рай, іде святий Миколай. Несе він дарунки, втіху і пакунки.
Все затихло на дворі, сяють зорі у дворі. Всі чекають, виглядають на чудотворця Миколая. Розгулялась хуртовина, землю снігом всю сповила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані снігу не видати, ні стежиночки до хати.
Доброго дня, любі діти, шановна громада. Я до вас прийшов із далеких небесних просторів. Приніс вам благословення від Бога, нині свято в вашім домі. Я бажаю вам гараздів, здоров'я і доброї долі. Минулий рік я у вас був, дарунки дітям роздавав, до праці вас закликав, наказував чесно жити, від зла тікати, а добро творити.
Кому дарунків? Забіякам цим і пустунам, боягузам, лінюхам. Антипкам краще знати, кому дарунки роздавати. Миколаю, зупинися, подарунки заховай. Тут зібрались діти грішні, ти нічого їм не дай.
Досить, досить, щось ти крутиш, баламутиш, не дійдеш ти так до цілі, всі крутійства ті намарне, бо всі діти наші гарні. Згинь, нечиста сило, не ходи по цьому світу, зла ніде не сій, геть звідси.
Ти, добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що подаруєш нам, не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас змогли, щоб втіхи до тієї дожили, як виростуть їх діточки.
Для українського народу, для всіх, хто з цього роду, для всіх, хто з цього краю, щастя і добра бажаю. Хай Дух Святий з вами буде, хай з вами стануть добрі люди. Веселих вам свят!
Хай Миколайчик подарує сміх, що в душу вам мандрує, злагоди здоров'я в хату, миру і добра багато. Щоб легко мріялось ночами, здійснились задумані плани. Хай у серці радість лине з Миколаєм всю родину. Дорога Світлана Миколаївна, дорогий наш підшефний другий А клас. Вітаємо всіх з Днем Святого Миколая. Нехай сьогодні чудотворець принесе вам тепло та мирне небо. Нехай захищає вас від всіх негараздів, а ваше серце наповнюється вірою і світлом. Ще раз зі святом, нехай у вас все буде найкраще.
Сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.